Всім привіт! <clears throat> Сьогодні я вам покажу, як можна зламати Windows 7 будь-якої версії. Є можна варіант підібрати ключ. Чесно, варіант не дуже гарний, через те, що якщо ключ ви добре не підберете, Windows просто злітає. А є кращий варіант. Windows сам під себе підбере ключ. Програма Windows Loader. Зазвичай, якщо Windows не ліцензійний, скачаний з інтернету, то на робочому столі у вас буде така ж папочка Windows Loader з таким же, по суті, вмістом. Не відкриває. От виглядає так вікно програми. Перше, у мене вже Windows активований, вже стоїть ліцензія. От, як видно, номер ліцензії самої. І, відповідно, статус ліцензії. Якби воно було не активовано, ну, потім просто кнопочку Install. На хвилин 20 вибирає вам ліцензію нормально. І перезагружає комп'ютер. Комп'ютер обов'язково перезагрузити, іначе воно просто-напросто не поставить її. Окей. От. От вибирає дані до мого ноутбука вже повністю. Програми не активовує, програми не дуже примітивні. По суті, все. В цій програмі є вказані абсолютно всі дані через те, що без них програма, в принципі, робити не зможе. Оскільки Windows, як ви знаєте, кожна версія Windows буде мати різний ключ. Відповідно, версій зараз є стільки, що це просто дуже багато. Тому скачуйте, запам'ятайте, як називається. Чекаю від вас, звісно, підписочок, лайків. Ну і в коментарях пропозиції, як зазвичай. Всім пока, гарного дня!